Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів і забарвлень. Жіночі бренду Esmara в лоті буде сім одиниць. Розмір від сорок четвертого до п'ятдесят другого. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічі бренду Livergy. Чоловічих в лоті буде п'ять одиниць. Розмір від п'ятдесят другого до п'ятдесят шостого. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі шістсот десять гривень. Собівартість однієї одиниці триста одна гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!